Аби живий, аби мені не було погано, е, хотіла таку ситуацію, але і це було б гірше йому набагато.
Мгм, мгм.
І мені допомогло це справитись. Тебе було?
А, так, ем, ну, нас- насправді так, е, це наше егоїстично, це ми не хочемо погоджуватися, це ми шукаємо е, хоч ем, якісь зацепки, щоб людина аби, аби була жива. А, але ну, ми ж з Сашою м, зі школи друж, дружили, е, і він колись говорив про небезпечні види спорту, е, що м, е, от люди там катаються, на п- там парашути якісь, там щось там звідкись плигають, каже, говорить, а потім, говорить, лежать е, м, приковані до ліжка, говорить, і краще б, говорить, ну я б не хотів бути прикованим до ліжка, говорить, краще б вже, якби я займався цими видами спорту, краще б вже я б загинув, м, ніж бути і обузою, і е, сам, е, ну як це, м, нерухомий. Е, Ну, тобто він для себе це взагалі не приймав.